Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшла випускниця напрямку дизайн Аліна Судак. Аліна, тож розкажи нам, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Зараз я працюю в українській компанії OmiSoft, обіймаю посаду ю ай ю екс дизайнера. Працюємо ми лише з зарубіжними клієнтами, тому вся комунікація відбувається англійською мовою.
Ух ти, нічого собі, класно! Аліна, розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті, чим ти займалася?
До ай ті я працювала в ай ті, але зараз розповім, як це саме вийшло. Я працювала в ай ті-компанії, котра займалася розробкою свого продукту Online Travel Agency. І зрозуміло, що більша частина колективу – це були розробники, потім відділ підтримки, а потім вже менеджмент.
Мгм.
Я обіймала посаду керівника відділу підтримки авіаційного відділу, і таким чином я й познайомилась з ай ті.
Підкажи, будь ласка, що не влаштовувало тебе в попередній роботі і чому ти пішла з тієї посади?
Минулу свою роботу я також обожнювала. Я там з вісімнадцяти років з посади агента, і в двадцять один я вже обіймала посаду керівника.
Мгм.
І розвиток був дуже стрімкий і дуже швидкий. Спочатку дуже багато знань, курсів, конференції, партнери, спілкування з авіаційними партнерами. Це все було дуже класно, але потім я вже виросла і далі не було куди.
Мгм.
Уже і курси не потрібні, ти просто кожного дня робиш рутинну роботу, далі продовжуєш будувати відділ, комунікувати з людьми, і робота, вона просто стала рутиною. І тоді я вирішила, що хочу вивчити щось нове. А потім вже мені, звісно, зустрівся ваш марафончик, і там вже я познайомилась з дизайном.
Ти вже на початку сказала, що ви спілкуєтеся на роботі з замовниками англійською мовою, тобто з клієнтами, між собою спілкуєтеся там українською мовою, яку розумієте. Е, підкажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи важлива англійська мова у сфері ай ті? Який в тебе рівень англійської мови взагалі був до навчання? Можливо, в тебе він був класний, можливо, ти відвідувала спікінг-клаби і трішечки рівень покращився. Е, взагалі, як ти вважаєш, чи важлива англійська мова для працевлаштування?
Англійська мова неймовірно важлива для будь-якого працевлаштування зараз в наш час. Я вивчаю мову з вісімнадцяти, і зараз мені двадцять шість, і кожного тижня два-три рази в неділю я займаюся англійською мовою. Коли я прийшла на курс GoIT, у мене були, звісно, знання, але було дуже мало практики. І тому першу свою співбесіду я не пройшла лише дякуючи своєму рівню англійської мови. І це мене змотивувало вивчати ще більше, змінити викладача, бо потрібно було більше говорити.
І на той момент у мене було в тиждень дві розмовні і одна граматика. Я дуже багато говорила і почала розсилати своє резюме в іноземні компанії, де я проходила співбесіди англійською, спілкувалася англійською і мала, до речі, досвід співбесіди в пражському офісі англійською.
Угу. Нічого собі, нічого собі.
Вони мене хотіли брати, але сказали, що їм потрібна людина, яка знає чешську.
І Аліна така, та що ж таке, я ж вчу англійську, якби мені хтось раніше сказав, я би підвчила чешську.
Тому... <laughs> Так, так. І ще я хочу додати, що рівня upper intermediate в цілому достатньо для того, щоб комунікувати з клієнтами, тому що ви повинні розуміти, що клієнти, з якими ви будете спілкуватися, це не native speaker, зачасту це такі ж самі люди, як і ви, які вчили англійську.
Угу.
У мене бувають такі кейси, що ми разом робимо помилки, але нам окей. Ми один одного розуміємо. А найважливіше – це максимальне стовідсоткове розуміння того, чого бажає клієнт. Навіть якщо під час спілкування онлайн ви його розумієте на сто відсотків, але зараз не можете сформулювати свою думку, скажіть, що ви обробите це питання і відпишете йому. І це також спрацює.
Так, це чудова порада.
Вірте в себе.
Це чудова порада, Аліна. Друзі, як каже Аліна, вірте в себе і не бійтеся помилок, тому що насправді помилки в будь-якій сфері – це саме той досвід, який веде вас до успіху. Помилки – це окей і це нормально, тому дозвольте собі помилятися. Особливо покоління, яке зараз там двадцять п'ять плюс, де батьки їх виховували і казали, що там не можна зі школи приносити погані оцінки, там треба тільки дванадцять, десять, одинадцять. У багатьох людей сформувалися такі синдроми відмінника, відмінниці, і вони бояться робити помилки. Насправді це нормально. Помилки робити – це окей, ніхто вас за це сварити не буде, це ваш досвід, це нормально. Тому дякую, Аліна, що ти цим поділилася і звернула на це увагу. Як швидко після випуску ти працевлаштувалася? Скільки пройшло часу?
Я отримала диплом в грудні, а в лютому на початку в мене вже був офер. Але тут є невеличке але. Так як навчання в мене було рік на той момент, я почала шукати роботу ще в червні місяці, проходити співбесіди.
Угу.
І вже в лютому, звісно, коли я проходила співбесіду, я була готова до будь-яких питань.
Які особисті та професійні якості цінують ай ті-компанії у своїх працівниках і які soft skills необхідно розвивати для того, щоб класно і ефективно працювати в ай ті-компанії?
Я б порадила бути максимально відкритими і не приховувати того, що ви чогось не знаєте чи не розумієте. Якщо про це у вас запитують на співбесіді. У вас запитують, ви не розумієте, скажіть, я ось цього ще не знаю. Якщо ти мені поясниш, це буде дуже класно, дуже круто. Занотуйте це, запишіть цю пораду. І вже буде видно, що ви бажаєте навчатися, що ви бажаєте комунікувати і рости. І те, що ви чогось не знали, це забудеться, бо в роботі ви це дізнаєтесь. Ось, головне бути відкритим, відвертим і приємним. Бо надалі доведеться спілкуватися з колегами, а сфера ай ті, в моєму розумінні, те, що я бачу, це комунікація дуже ввічлива, дуже толерантна.
з розумінням, з повагою.
В мене от недавно було таке запитання від студентів, я їм пояснювала, що якщо якимось дивом в вашу команду потрапляє токсична людина, дуже часто токсичні люди довго в командах не живуть, тому що їх команда намагається прибрати, бо команда не може працювати там в такій напруженій атмосфері. І от мені студенти поставили запитання, а якщо токсична людина дуже класний е, спеціаліст, чи звільнять її заради команди? Як ти вважаєш, звільнять її заради команди чи ні?
Я все-таки думаю, якщо команда дуже толерантна і ввічлива, то ця токсична людина, вона з часом стане нормальною. У неї просто не буде інших варіантів, оскільки до тебе весь час намагаються відноситися добре, то ти вже починаєш розуміти щось в цьому житті і, напевно, трішки заглянеш всередину. У мене був кейс, коли я спілкувалася з розробником, і мені не сподобалося те, як він формулює свої речення відносно мене. Я просто поговорила з людиною і сказала, що таким чином мені буде спілкуватися складно, давай обирати більш якийсь м'який тон, і все буде окей. Ми пропрацювали дуже довго на даному проєкті разом і дуже плідно, я дуже багато чому навчилася. Не бійтесь говорити, якщо вам некомфортно.
Чудово. Розкажи, будь ласка, що ти робиш на роботі зараз? Можеш трішечки детальніше розповісти? От твій робочий день, як він виглядає?
Прокинулась, посміхнулась і пішла працювати на улюблену роботу. Саме в моїй компанії процеси наступні.
Угу.
А робота може відбуватися як із клієнтом без організації команди, коли клієнт приходить зі своєю командою, а ти там лише як дизайнер, і вже далі будується комунікація. Чи може бути наступним чином, коли повністю команда формується в самій компанії? Є проджект-менеджер, який оберігає та плекає вас. А є команда розробників, бекендери та фронтендери, є к'ю ей і є дизайнер. І ви вже разом працюєте над цим проектом, комунікуєте з розробниками. До речі, не потрібно боятися комунікації з розробником. З ним навпаки потрібно комунікувати і запитувати, як йому, чи зручно з вашою дизайн-системою, чи зручно, коли макети організовані таким чином. І тоді розробник буде на вас дивитися зовсім іншими очима, а не як ми звикли чути, як ті, коли тільки лише починаємо своє навчання. Тут абсолютно все окей, іде максимальний обмін знань. А є задачі від клієнта, задачі можуть бути абсолютно різної структури. Іноді це можуть бути дуже-дуже багато речень, і ви з цього повинні створити макет. Іноді це може бути документ пі ді еф, де чітко все розписано, але доводиться дуже багато уточнювати деталей, виходити на зідзвон з клієнтом, надсилати йому деякі референси.
Угу.
Але це все абсолютно окей, оскільки ця людина, вона наскільки зацікавлена в своєму проєкті, що вона готова максимально ділитися з вами своїми думками, щоб ви могли правильно і коректно задати вектор своєму проєкту. Як правило, складно лише задавати вектор. Це обрати шрифти, кольори, які імпонують клієнту, і десь вже після чотирьох-п'яти макетів все йде легко.
Аліно, хочу в тебе на завершення попросити дати твої топ три поради для наших студентів.
Перше, поставити собі ціль і зрозуміти, чи дійсно ви цього бажаєте.
Друге, весь час практикуватися. І третє – це однодумці, Telegram-канали, форуми, де що завгодно, Ютуб. Те місце, де можна спілкуватися з однодумцями. Ті, які на вашому рівні, і ті, які вищі від вашого рівня. Це дуже важливо.
До нових зустрічей! Ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях, чи були корисні поради Аліни. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па!